Привіт, ребята, та це продовження на день 10, коли ми будемо вже в 99 ночей в лісу. Та ми з вами. О, дерево. Вибачте, що буде написано просто все по-російськи. Ну, я не можу. Давай це ось сюди, сюди. У мене тут на столі робочому моєму зараз лежить ще календар з 2024 рік. 2024 рік. Ну, я понимаю, 2024, но. Секунду. Но у мене. А що, давай. Блін. Не можна скрафтити. Окей. Так, ну давай. Зараз, до речі, пишіть в коментарі, мені знімати Майнкрафт. Мені дуже буде приємно. Тільки в мене Майнкрафт не дуже такий, як є, но який хочете, каваї Майнкрафт чи Ріл Майнкрафт? Так, тут в домике нема. Давай домик на дереве. Блін, я там сундук. О. Ні, я зараз помру. А. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін. Ну, окей, всім пока.